шістнадцять. На рисунку зображено дві рівні рівнобедрених, два рівних рівнобедрених трикутника А Б С, А Б дорівнює Б Т і С М Н, С М дорівнює М Н, що лежать в одній площині. А Н у нас все вісім, а Б у нас два корінь сімнадцять. Схватив відрізок із його довжиною. Дивимося ще раз уважно на мову. Два рівні рівнобедрені трикутники. Якщо вони у нас рівні, то основи у нас також у них у нас будуть рівні, тобто це дорівнює С Н. Якщо весь А Н у нас вісім, то основи наших трикутників вже будуть по чотири. Далі дивимося відстань від Б до сторони А С. Тобто нас цікавить висота, опущена з точки Б до основи. Так як у нас трикутник рівнобедрений, то висота у нас буде і медіаною. Це одна з властивостей рівнобедреного трикутника. Тобто тут точка, там якась там, яка там точка К, наприклад. Точка К буде ділити наш А С на два рівні відрізки. Тобто, що тут було А С чотири, то А К стане два і К С стане два. І все маємо прямокутний трикутник, маємо катет Б, точніше катет А К, який дорівнює два, маємо гіпотенузу два корінь сімнадцять, шукаємо інший невідомий катет, який у нас є висотою. Отже, А Б в квадраті у нас е, Б К в квадраті дорівнює катет в квадраті дорівнює гіпотенузі в квадраті мінус відомий катет, тобто мінус АК в квадраті. Б К в квадраті у нас дорівнює А Б в квадраті це два корінь сімнадцять до квадрату мінус два до квадрату, це у нас дорівнює чотири на сімнадцять мінус чотири. Тут можна чотири перемножити на сімнадцять, тоді відняти чотири можна, чотири винести за дужки як спільне. В дужках буде сімнадцять мінус один. Тобто чотири помножити на шістнадцять. Це у нас дорівнює шістдесят чотири, а корінь шістдесят чотири це у нас вісім. Отже, перше буде Г. Далі Б М. Б М. Тут можна двома способами далі піти. Можна опустити ще одну висоту з точки М і позначимо М, М, хай М О. М О і Б К у нас паралельні, Б М і А Н також паралельні, тобто вони у нас будуть відтинати одинакові відрізки. Якщо у нас К С два, С О у нас також буде два, бо то ж такий самий рівнобедрений трикутник, в якому Б О у нас і висота, і медіана. Тобто, якщо у нас тут, ось тут К О чотири, то Б М також чотири. Або можна довести через подібність трикутників. Якщо у нас А, Б, С і С, М, Н рівнобедрені, рівні між собою, тобто Б С дорівнює С Н, Ось ці кути проти. Ось ці кути у нас також рівні між собою. І можна ну, довести за подібністю трикутників, що сторони рівні, кути рівні, що наші трикутники, оцей новий утворений B C M і A B C рівні. Тобто, якщо у нас тут А С чотири, то B M чотири. Тут або так, або так. Ну, але через висоти швидше зрозуміти, що у нас К О рівне Б М дорівнює чотири. Отже, друге у нас А. І остання відстань між серединами сторін А Б, десь отут точка, і М Н. Це на середня лінія трапеції. Якщо подивитися на всю фігуру загалом, то у нас трапеція, а ось ці, ось це на середня лінія, тобто у нас треба вісім плюс чотири поділити на два. вісім плюс чотири поділити на два, це дванадцять поділити на два, і це у нас дорівнює шість. Тобто третє буде Б. Наступне. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначено проміжку від мінус чотирьох включно до шести включно, узгодьте проміжок один, три з функцією D, що описує графік функції y дорівнює f від x на цьому проміжку. Отже, дивимося. І ось це у нас корінь схоже на корінь з x. Базова функція виглядає корінь з x ось так. А це у нас якась корінь з x тільки видозмінена. Тобто тут або варіант В, або варіант D. Але дивимося, які у нас y, y у нас додатні. Беремо, наприклад, любу координату з цього графіка. Наприклад, мінус один, нуль. І підставляємо х мінус один, точніше мінус один, один. Якщо у нас х мінус один, мінус у нас є вже під коренем, це якраз дорівнює один. Тобто тут у нас перше у нас буде D. Якби у нас графік виглядав ось так, тоді у нас бачимо y від'ємні, тобто підійшло би варіант B. Наступне від нуля до двох. Від нуля до двох. Це ось цей шматок. Дивимося, що він нам нагадує. Він нам нагадує або половину параболи, або е, половину кубічної функції. Парабола у нас виглядає ось так, це у нас х квадрат. Кубічна функція у нас виглядає ось так.
Квадратичної функції у нас тут немає, тому зупиняємося на y дорівнює х куб. Це у нас варіант А. Тобто друге буде А. І від двох до шести включно. Від двох до шести це у нас ось це. Дивимося, це у нас пряма. Пряма, яка спадає, тобто коефіцієнт у нас має бути від'ємним. Ну, дивимося, де у нас є функція, схожа на рівняння прямої. Тут у нас тільки одна функція, це варіант Б. Коефіцієнт біля х від'ємний, тобто функція у нас повинна спадати, у нас вона якраз спадає. Якщо взяти якусь одну точку з цього, на цій функції, на цій прямій підставити наше рівняння, то буде справджуватися наша рівність. Ну, а хто, то, то, хто хоче для перевірки, може перевірити. Наприклад, взяти точку ось цю шість, нуль. Підставляємо замість х шість, буде дванадцять мінус дванадцять, є дорівнює нулю. Бачите? Це є наша функція. Отже, третє буде B. Наступне, знаходьте вираз точку на координатній прямій, координату, яка є значення виразу d у нас e дорівнює дві цілих сім десятих основа натурального логарифму числа Ейлера. Дивимося на перше. Тут e і e можна скоротити, навіть не записуючи дві цілих сім десятих, тобто це у нас дорівнює одна друга. А дивимося ще уважно на нашу пряму, на наші точки. Тут у нас нуль, тут один, між ними є точка, тобто тут у нас буде м н у нас мають на, на око однакову відстані, тобто тут у нас або одна друга, або нуль цілих п'ять десятих, хто як запише. Тут у нас мінус одна друга, або нуль цілих п'ять десятих. І отже, дивимося, одна друга, це у нас точка N, це варіант у нас G. Далі логарифм два ен мінус логарифм два. Використовуємо одну з властивостей логарифму, це у нас ділення, тобто логарифм два ен, що ділиться на два. два і два скорочується, це у нас буде логарифм натуральний z. Логарифм натуральний z можна записати як логарифм e з основою e, тобто це у нас e в якому степені, що вийшло e. Це у нас одиниця. Дивимося, одиниці відповідає точка P, і це у нас варіант D. І останнє модуль одиниця мінус e мінус e. І тут нам потрібно дослідити наш модуль. R ми знаємо дві цілих сім десятих, тобто одиниця мінус дві цілих сім десятих це у нас від'ємний, від'ємний підмодульний вираз, тобто ми його розкриваємо знаком мінус. Тобто мінус в дужках одиниця мінус e, мінус e, розкриваємо дужки, буде мінус одиниця плюс e мінус e, e і мінус e пропадають, залишається мінус одиниця. Це точка К у нас. Точка К відповідає у нас варіант А.
Наступне, знайдіть усі значення а, за якого, за кожен з яких рівняння х квадрат мінус чотири ікс плюс три поділити на три ікс мінус а дорівнює сорок два плюс три ікс мінус х квадрат поділити на три ікс мінус а. Тут нас, тут нам вирішили спростити наше завдання. Бачимо, у нас знаменники однакові. Тобто ми їх можемо просто опустити, але не забуваємо записати О Д З, що наш знаменник не може дорівнювати нулю. Звідси три ікс не дорівнює а, і звідси х не дорівнює а поділити на три. І далі опускаємо наші знаменники, записуємо на чисельники, тобто х квадрат мінус чотири ікс плюс три дорівнює сорок два плюс три ікс мінус х квадрат. Далі переносимо в одну сторону, тобто х квадрат мінус х квадрат, давайте запишу х квадрат мінус х квадрат, мінус чотири ікс мінус три ікс плюс три мінус сорок два дорівнює нулю. Це у нас буде, а тут плюс два ікс квадрат мінус сім ікс мінус тридцять дев'ять дорівнює нулю. Шукаємо дискримінант. У нас корінь може мати рівняння, якщо у нас квадратичне, коли у нас дискримінант дорівнює нулю, але так як у нас а в чисельнику не задіяно, то ми цей випадок не розглядаємо. Просто розв'язуємо наше квадратне квадратичне рівняння. Дискримінант дорівнює сім квадратів мінус чотири на два мінус тридцять дев'ять буде сорок дев'ять плюс вісім на тридцять дев'ять триста дванадцять. Це на дорівнює триста шістдесят один. Корінь з триста шістдесят один в додаткових матеріалах є, це у нас дев'ятнадцять. Отже, х перше у нас буде дорівнювати мінус b, тобто мінус мінус сім, або просто сім. Плюс корінь з дискримінанта, тобто плюс дев'ятнадцять, поділити на два а. Це у нас двадцять шість поділити на чотири, або тринадцять других, це у нас шість цілих п'ять десятих. Х друге, все аналогічно, тільки мінус дискримінант, тобто сім мінус дев'ятнадцять поділити на чотири, це у нас виходить мінус дванадцять четвертих, або мінус три. Е, у нас вийшло два кореня. По дискримінанту ми тут не можемо піти, бо в нас а в квадратному рівнянні не задіяно. Тому ми тут розглядаємо і випадок, коли у нас один, один із коренів і, ніби як не задовольняє наше О Д З. Але щоб він не задовольняв О Д З, то ми його повинні прирівняти ніби до нашого О Д З.
І коли ми знайдемо і а з якому і один із коренів О Д З не задовільняє, то у нас вийде, що у нас рівняння має один корінь. Ну, це таке завдання трошки погане для сприйняття. Я знаю, багатьом учням важко його зрозуміти і важко його пояснювати дітям. Зараз наголошу, повторю. Так як у нас вийшло два рівняння, у нас є О Д З, що х не може дорівняти а поділити на три. Нам, а нам якраз потрібно ці а знайти. А у нас, що вийшов один корінь, то у нас якийсь один з коренів повинен дорівнювати нашому О Д З. Тобто, і, наприклад, шість цілих п'ять десятих повинно дорівнювати а поділити на три, або мінус три повинно дорівнювати а поділити на три. Ну, щоб, щоб у нас вийшов один корінь, у нас і вийшло два. І записуємо це. Тобто а поділити на три дорівнює шість цілих п'ять десятих, звідси а у нас дорівнює три на шість вісімнадцять, дев'ятнадцять цілих п'ять десятих. Або у нас може інший корінь, ніби як не задовольняти наше О Д З, тобто дорівняти йому, і що в нас вийшов один корінь. Тобто а поділити на три дорівнює мінус три. І звідси а у нас дорівнює мінус дев'ять. І якщо такі значення а кілька, то відповідь запишіть їхню суму. Тобто нам треба мінус дев'ять додати дев'ятнадцять цілих п'ять десятих, це у нас виходить десять цілих п'ять десятих. І це відповідь записуємо. Тобто і у відповіді ми записуємо десять цілих п'ять десятих. Важке-важке завдання для сприйняття. Схоже завдання було в двадцять четвертому році, що також ми розглядали і варіант, коли у нас, і, я не пам'ятаю, чи один корінь, але також ніби як і один із коренів, який нам, який нас не повинен дорівнювати, ми його ніби прирівнювали. Дуже багато було питань від дітей, і для чого це так робити, чому ми так робили. Наступне завдання. Графік функції y дорівнює f від x парабола з вершиною початку координат, обчисліть f від нуль цілих п'яти десятих, якщо f похідна від одиниці дорівнює мінус чотири. Отже, у нас графік функції є парабола з вершини початку координат. Тобто у нас або ось так виглядає там графік, може там ширше бути, вужче, ну або донизу дивитися. Тобто у нас е, графік функції буде мати вигляд y дорівнює kx квадрат. І без там, е, без плюс, мінус там b. Цього у нас немає, бо в нас вершина початку координат. Якщо вже у нас є там плюс-мінус, то вже графік наш рухається там вверх або вниз. Тобто ми маємо Як виглядає наша функція? У нас дано, що похідна від одиниці дорівнює мінус чотири. Знаходимо похідну від нашої функції. Тобто похідна від y у нас дорівнює k так і залишається. Далі x, похідна від x квадрат це на два виносимо перед x, і наша степінь зменшується на одиницю. Тобто похідна нам дорівнює два ка ікс. Отже, y похідна дорівнює два ка ікс. Підставляємо е, похідна від одиниці дорівнює мінус чотири, тобто мінус чотири це у нас y, а x це у нас одиничка, тобто мінус чотири на дорівнює два, що множиться на один, що множиться на k, тобто мінус чотири дорівнює два ка, звідси k дорівнює мінус два. Тобто парабола у нас вітками донизу. Отже, наша функція має вигляд y дорівнює, замість k підставляємо мінус два, тобто мінус два ікс квадрат. І нам треба обчислити f від дві цілих п'ять десятих. Отже, підставляємо замість x дві цілих п'ять десятих мінус два, множити на дві цілих п'ять десятих до квадрата, тобто це буде мінус два, що множиться дві цілих п'ять десятих до квадрата. Користаємося таблицею квадрати, двадцять п'ять в квадраті це на шістсот двадцять п'ять, але переносимо на дві коми вліво, тобто це на шість цілих двадцять п'ять сотих, це дорівнює мінус дванадцять цілих п'ять десятих. Відповідь записано мінус дванадцять цілих п'ять десятих. Неважке завдання, просто знати, як виглядає функція параболи е, з вершини початку координат. Це на y дорівнює kx квадрат. двадцять перше. В групі з двадцяти учнів одинадцятого класу провели опитування, щоб з'ясувати, скільки приблизно годин вони витрачають на підготовку до контрольної роботи. Відповіді учнів відображено на діаграмі. Визначте ймовірність того, що навмання обраний учень цієї групи витратить на підготовку до контрольної не менше двох годин. Не менше, тобто дві години і більше. Тобто нас цікавить, давайте позначимо х більше рівне двом. Якщо було не більше двох годин, то нас цікавило би там від нуля до двох включно. Тут дуже важливо оце не менше, не більше. І деякі діти з першого разу можуть не зрозуміти, що це значить не менше, не більше. І, наприклад, замість два і більше включно шукають навпаки і втрачають бали. Тому дуже уважно читайте умову завдання. Не менше двох годин, то подивимося два і більше. Це нас цікавить ось ці стовпчики. Дивимося. Тут у нас п'ять, тут чотири, тут два, тут один, тут один. Отже, надріз кольоровий буде п'ять плюс чотири плюс два плюс один плюс один. Всього у нас двадцять. І шукаємо ймовірність.
п'ять плюс чотири – дев'ять, плюс один – десять, і ще плюс три – тринадцять двадцятих. тринадцять двадцятих. Ділимо стовпчик. тринадцять на двадцять ділиться, сто тридцять на двадцять, це у нас шість. десять залишається, десять на двадцять п'ять на сім, шістдесят п'ять сотих. Записуємо це від кінці, шістдесят п'ять сотих. І двадцять два. Задано сферу з площею поверхні шістсот сорок вісім пі сантиметрів квадратних і правильну чотирикутну піраміду. Радіус кола описано навколо основи піраміди дорівнює радіус сфери. Знайдіть об'єм піраміди в сантиметрів квадратних, якщо її поверхня нахилена до площини основи під кутом сорок п'ять. Ось у нас схематична сфера. Схематично правильна чотирикутна піраміда. Отже, читаємо, дивимося, що у нас задано. Сфера з площею поверхні шістсот сорок вісім. Площа поверхні сфери в додаткових матеріалах є формула. чотири пі r квадрат. Переписуємо цю формулу чотири пі r квадрат. Далі замість S пишемо шістсот сорок вісім, тобто шістсот сорок вісім пі дорівнює чотири пі r квадрат. Ділимо праву ліву частину на чотири пі. Виходить сто шістдесят два дорівнює радіус квадрат. Звідси радіус дорівнює корінь сто шістдесят два. сто шістдесят два можна записати як вісімдесят один на два під коренем. Тобто це у нас дорівнює дев'ять коренів з двох. Далі читаємо: радіус кола описано навколо основи піраміди дорівнює радіус сфери. У нас правильна чотирикутна піраміда, тобто в основі у нас лежить квадрат, навколо якого описано коло. Тобто радіус, тут нехай точка О, точка Б. Радіус нашої сфери О, ОК дорівнює радіусу кола описано навколо нашої основи, тобто Б О. Запишемо ОК дорівнює Б О і дорівнює дев'ять коренів з двох. Тобто е, вся діагональ нашої основи або нашого квадрата в два рази більша, тобто B, B D дорівнює два Б О. Дорівнює у нас вісімнадцять корінь з двох.
Діагональ у нас вісімнадцять корінь з двох. Щоб знайти сторону квадрата або теорему Піфагора, позначаємо тут х, тут х і шукаємо через теорему Піфагора або використовуємо формулу діагоналі квадрата. Діагональ в квадрат для квадрата дорівнює сторона корінь з двох. Тобто підставляємо те, що у нас дано. вісімнадцять корінь з двох дорівнює а корінь з двох, тобто сторона дорівнює вісімнадцять. Тобто ось тут вісімнадцять, тут вісімнадцять і так далі. Точка перетину діагоналі ділить нас наші діагоналі на рівні відрізки, і перпендикуляр від сторони основи проведений до центру перетину, перетину діагоналей буде дорівнювати половині сторони. Тобто ось тут буде дев'ять. Нехай точка О, то точка, ну, точка, точка N, то точка H. Тобто О Н дорівнює дев'ять. Нам дано, що апофема нахилена до площини основи під кутом сорок п'ять градусів, тобто кут H N О дорівнює сорок п'ять градусів. Давайте перемалюємо малюнок. Нас цікавить ось цей трикутник. H О N тут на сорок п'ять, дев'яносто градусів, цей кут на сорок п'ять, ось цей кут тоді також сорок п'ять. Ми знайшли О Н, у нас воно дорівнює дев'яти. А так як у нас цей кут сорок п'ять, то цей кут сорок п'ять, то трикутники у нас рівнобедрені, тобто О Н дорівнює О H. І дорівнює дев'ять. І шукаємо об'єм піраміди. Об'єм піраміди — це у нас одна третя площа основи на висоту. В основі у нас квадрат, тобто це у нас площа основи сторона в квадраті, тобто одна третя помножити на вісімнадцять в квадраті, помножити на висоту на дев'ять. три дев'ять можна скоротити на три, вісімнадцять в квадраті триста двадцять чотири, помножити на три, виходить у нас дев'ятсот сімдесят два. І це записуємо відповідь. дев'ятсот сімдесят два. Неважкий варіант, просто бути дуже уважним. В умовах завдання читати уважно, що вас просять знайти, чи що вас дано, щоб не помилитися, не втратити бали. Практично всі завдання, які траплялися тут, майже всі там формули є довідкового матеріалу. Тут от дуже часто треба знати формулу діагоналей квадрати. Вона вам реально с-, от спростить вам життя. Бо дуже багато є направлено чотирикутну піраміду, в основі якої квадрат, і діагональ там практично кожного разу використовується.
Формула діагоналі — це у нас сторона корінь з двох. Ось вона. Якщо якесь виникли запитання, щось десь не зрозуміло, пишіть в коментарях, намагатимусь пояснити. Якщо десь помилився, також пишіть. Якщо відео для вас було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Буду радий вас бачити на своєму каналі. Всім па-па!